Друзі, вітаю, дорогенькі! Щиро дякую вам за підтримку. Сьогодні показую вам фіалочки, які ми з вами висаджували, у, ну, перевалювали з, з дев'яточки вазончиків у величенькі вазончики. І, ну, я вам говорила, це як експеримент. Колись дуже давно-давно я вирощувала фіалочку одну на підвіконні у великому вазончику. І вона, ну, дуже мені сподобалося, як вона квітла. Е, я е, хочу вам сказати, цей вазончик старенький, не звертайте уваги, це я його достала, було у мене там, я, ну, обробила перед тим, як висаджувати, тут все, все норм. Е, не звертайте увагу на те, що він старенький. І, е, ну, далі. Я учора поливала їх і полила добривом. І сьогодні хочу показати вам, знімала вчора відео і, ну, трошки була втомлена. І сьогодні роблю дубль два. Я кожен раз, коли буду поливати їх добривом, ці фіалочки, це сорт Д Н New Star. Я буду показувати вам на відео, ну, щоб там, ну, не говорили, наприклад, да, що говорю, показую, яке добриво, а чи поливаю, чи не поливаю. Будемо разом з вами поливати цим добривом і подивимось. Я, вони були у мене трохи підсохлі, ну, такі суховаті. І я вчора перед тим, як поливати добривом, полила їх водичкою тепленькою відстойною, а потім вже добривом. І після того, як я полила тепленькою водичкою відстояною, я їх ось тако, давайте зараз теж так зробимо. Я чого так вам показую, чого я так, це бачите, пінопластові кульки, я вам говорила, що я в торфосуміш не додаю. А це я отак орехлила, і з-під низу вони у дренажі у мене, ну, замість дренажу, піднялися наверх. Я ось тако робила кожен раз після кожного поливу, коли у мене та фіалочка стояла на підвіконні. Пройшло дуже-дуже багато часу, пройшло шістнадцять років, може, ще й, ще й більше трохи з того часу. І я, ну, пам'ятаю, що я ось так робила, і Це, як знаєте, у мене, не знаю, подсознанні якось, не знаю. І е, мама покійна, Царство Небесне, вчила на городі, якщо то після дощу, чи коли поливаєте, то треба ось тако рихлити все на городі, щоб воно тако е, корінці дихали. Та я собі так думаю, гайда я попробую так з фіалочкою зробити. І ось тако я робила кожен раз після кожного поливу. Пополивала, ось тако порушила. Торфосуміш тоді, ну, земля у мене була у вазончику з городом. Я, я говорила вам на відео. І зараз я покажу вам, яким я добривом вчора їх поливала і яким добривом я буду користуватися далі. Будемо разом з вами поливати, подивимось. Я раніше купувала таке добриво, воно було в кругленьких таких пляшках. Може, то інше, теж воно було органомінеральне, тільки в кругленьких пляшках. А це зараз це таке добриво, ну, дуже схоже, я не знаю, чи мені так здається, але воно теж на основі курячого посліду. Ось так порихлили ми, бачите, пінопластові кульки піднялися вверх з, з цього, з дренажу. Ну, ось так, ось такі вони зараз. Тут якась плямка на листочку, ну я далі побачу, як вони будуть. Поки що так, хай так поки що. Хай так поки що. Ось таким добривом я користуюсь. Для них я їх буду поливати ось таким добривом. Це органомінеральне добриво, P H тут сім нуль нуль. І це добриво для квітучих рослин. Ось така річ. Я, тут написано, як один ковпачок на чотири літри. Тут таблиця є, у цій таблиці, таблиці все розписане, що тут, що тут є у цьому добриві, і азот, і фосфор, і калій, сірка, бор, залізо, марганець, цинк, мідь, молібден, кобальт. Ну, тут гумові вітаміни, гумусові Вітаміни. Ну, в общем, тут все таке. Воно, воно мені подобається, і на городі я їм користувалася, і далі буде відео, що я буду вам показувати. І фіалочки вчора полила я цим добривом. Надалі я буду поливати, ну, я будемо разом з вами поливати, я буду говорити, що кожен раз я буду поливати їх цим добривом, тільки тут написано два-три рази на місяць, один ковпачок на чотири літри. Позакореневе підживлення два-три рази на місяць, один ковпачок на чотири літри. А кореневе підживлення один ковпачок на два літри, три-чотири рази на місяць, навесні, влітку і е, восени взимку один-два рази на місяць. Я буду поливати кожен раз, з кожним поливом буду його додавати, але тільки тут написано, бачите, навесні, улітку три-чотири, ну, три-чотири рази на місяць, це один раз на тиждень, а я її буду поливати, ну, поки що тут так, один раз на тиждень, а далі два рази. І буду поливати не, тут написано один, не один ковпачок буду робити на два літри, а буду робити, ну так, один ковпачок написано на два літри, а я зроблю один ковпачок на чотири літри. І буду з кожним поливом додавати, ну, поливати фіалочку. Ось так. Один ковпачок на чотири літри зроблю і буду так поливати. От будемо разом з вами поливати. Будемо разом з вами поливати, будете бачити, що я користуюсь саме цим добривом для цих фіалочок. Ну, ось так, друзі. Щиро дякую вам за підтримку, мені дуже-дуже приємно. І хто не підписався, ще обов'язково підписуйтесь. Дуже потрібна ваша допомога. Вон зараз Машунька наша захворіла. І так нелегко. Ну, нічого. Підтримуйте, підписуйтесь, коментуйте, вподобайку. Там внизу під відео є кнопочки, ви знаєте, що робити. І далі обов'язково буде. Я ще не знаю, чи зручно для моїх підписників, глядачів, які підписані на тему Городню тему, що у мене є ще тема така фіалочки. І я, ну, кімнатні рослинки, і, ну, виходить, що на одному каналі у мене декілька тем таких е, відео. Пишіть коментарі, може незручно, то я можу відкрити ще один канал. Ну, ось так, друзі. Щиро дякую вам за підтримку. Хочу побажати вам мирного неба, міцного-міцного здоров'я. І нехай вам щастить. З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші.